Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми будемо готувати дещо незвичне. Судячи з назви цього відео, я думаю, ви вже догадуєтесь, що ми сьогодні будемо готувати. А от саме як це буде готуватися, ви зараз побачите. На початку нам потрібно м'ясо індика. Наприклад, це індиче чевапчичі у кунжуті, але це можуть бути ковбаски, кебаб або звичайне м'ясо. По-перше, потрібно натерти на дрібній терці сир сулугуні. Його має бути приблизно 200 або 400 грамів. Ну і звісно, сир може бути за вашими вподобаннями. Це може бути моцарелла або інші сорти сиру. Проте краще за все підходить сир чеддер. У нас під рукою був сулугуні, тому ми використовуємо сулугуні. Закидуємо тертий сир у ємність. Ну а тепер до сиру потрібно додати вершки не менше 30% жирності. Пропорція вершків та сиру має бути 50 на 50. Тепер сир з вершками потрібно розтопити. І головне не забувати перемішувати. Далі підготовуємо овочі. Нарізаємо спочатку свіжий огірок. Огірок краще за все нарізати тоненькими слайсами. Тепер нарізаємо цибульку та нарізаємо слайсами солоний огірок. Тепер нарізаємо тонкими кільцями томати. Ну і на завершення треба нарізати листя салату. Листя салату може бути будь-яким за вашим смаком. Ось така овочева начинка у нас має бути. Тепер беремося за індичі чевапчичі. Як на мене, вони дуже кунжутні. Ми таких ще не куштували, але ж ніколи не пізно. Викладаємо чевапчичі на розігріту планчу у грилі. Ну і як я казав раніше, це можуть бути ковбаски або якесь м'ясо. І це можна зробити також на сковорідці. До повної готовності індичі чевапчичі обсмажуються по 3-4 хвилини з кожної сторони. Виглядають вони дійсно гарно та незвично. Настав час перегорнути чевапчичі на іншу сторону.
А ось такий вигляд мають готові чевапчичі. Далі ми вирішили їх нарізати на дрібні частки, але це справа кожного, і своє м'ясо ви можете залишити цілим. Ось така м'ясна і кунжутна начинка у нас буде. До речі, так співпало, що батон у нас також з кунжутом. З батону слід зрізати верхню невелику частину. Далі з батону прибираємо весь м'якіш. Ну і звісно, цей батон слід трішки підсушити. Ми це будемо робити на грилі, але це також можна зробити у духовій шафі. Тепер підсмажений батон має хрустку скоринку, але він не твердий. Накидуємо всередину нашу м'ясну начинку. Далі це заливаємо розтопленим вершковим сиром. До речі, сулугуні не буде тягнутися, якщо його розбавити вершками. Ну а якщо ви хочете тягучий сир, то краще за все дійсно використовувати чеддер або навіть гауду. Це особисто моя думка. Поверх сиру викладаємо солоні огірки. Ну а поверх солоних огірків викладаємо свіжі огірки. Далі викладаємо нарізану цибулю. Додаємо зверху негостру гірчицю, стільки ж кетчупу. Ну і ми замість майонезу вирішили додати часниковий соус.
Поверх соусу викладаємо нарізане листя салату. Ну а щоб це було по-справжньому сирно, додаємо ще ось такий сир слайсами, а поверх нього нарізані томати.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ви подивіться, як це гарно виглядає.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Поверх томатів ми додали ще трішки салату і накрили це відрізаною кришкою батону. Ну і далі цей батон потрібно трішки запекти. І звісно, це також можна зробити у духовій шафі. Через 10 хвилин нарізаємо батон та дивимось результат.
my baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Чесно, я навіть не знаю, як це назвати. Це дійсно не схоже на бургер і також не схоже на шаурму. Ну і сендвіч робиться по-іншому. Обов'язково напишіть у коментарі, як на вашу думку назвати таку страву. За смаком це дійсно дуже-дуже смачно. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тут завжди смачно. А на цьому поки що все. Всім па-па!
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.